Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з ковдрою в комплекті від фірми Colorful Home в дуже гарному пакуванні. Ось така сумка доволі об'ємна, з великою ручкою. Розстьобується, застьобується на змійку, два замочки в комплекті, по колу змійка. Ціна 1770 гривень за євророзмір. Постільна білизна лише в євророзмірі. Ось можете собі одразу побачити замірчики цієї постільної білизни. В мене ось такий колір, він бежевий або ж капучино, що можна сказати. Також є сірий, світлий, темний, оливка та пудра. Ось це простирадло та наволочки, а ось це ковдрочка. А зараз відкрию і покажу, розстелю на дивані, як це буде постіль виглядати на дивані в розстеленому вигляді. Тип тканини тут сатин. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно звичайне, не на резинці, розміром 220 на 240, однотонне, сатинове, прошите та оверлочене. Дуже гарна якість пошиття, рівненькі, акуратні шовчики, тканина м'яка, приємна до тіла, але плотна, із сатинчику, однотонна простинка буде в цій постілі. До комплекту входить дві наволочки розміром 50 на 70. Вони будуть з двох сторін різні по текстурі. Верхня в нас це також сатинчик, але з ось таким прикольним, та це також, тобто два поєднання сатину, але дуже гарно виконана, така ось незвичайно, скажімо так. І, до речі, ось ця поверхня, вона доволі таки приємна. На дотик, не зовсім не колиться, не заважає спати. Є рюша з чотирьох сторін. Внутрішня сторона у нас це сатин однотонний, така сама, як простирадло. Також звертайте увагу на шовчики. Одягається на запах наволочка, достатньо глибокий запах, гарний, подушка не буде випадати. І ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді разом з ковдрою. А в комплекті йде саме ковдра, вона тепла. Якраз на осінньо-зимовий період, всередині неї наповнювач холофайбер. Вона буде простьобана, до речі, дуже красиво, ось такі серденькі і посередині теж. Розмір ковдри 200 на 230, ось така рюшка є ще на ній. Вона виконана в такому ж стилі, як і наволочки. Верх сатин такий з пупирками, а внутрішня частина однотонний сатин. Фірма Colorful Home, тут виробник надає всю інформацію за доглядом, за складом постільної білизни. Пакування, подарункова сумка, як ви бачили на початку відео, ціна 1770 гривень за євророзмір.
Цю ковдру можна прати та прасувати. Наповнювач не зіпсується, не зіб'ється. І додатково підковдри не потрібно на цю ковдру. Вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Кольори є різні, в мене такий ось бежевий, але є ще пудровий, сірий, оливковий. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання є на шапці профілю, переходьте, приєднуйтесь.